Ну тут без слів. Це і виглядає смачно, і на смак це неперевершено. Інгредієнти, які знадобляться. Пиріг готується дуже швидко, 5 хвилин вашого часу. Цедру одного апельсину вирішила додати до цього пирога. І пам'ятайте, да, що тільки жовту частинку знімаємо, білу ні, бо буде сильно гірчити тісто. 3 середніх яйця. Всі інгредієнти в мене кімнатної температури. Цукор. Сир 5-9% жирність. І той, і той дуже добре пасує. І якщо у вас домашній, взагалі чудово. І ще буде смачніший у вас пиріг. В мене він достатньо такий сухий. Олія рослинна, в мене соняшникова рафінована. Перебиваю все блендером. Якщо ви не маєте блендера, перетріть, будь ласка, сир або через сито, або пропустіть пару разів через м'ясорубку. Перебити все ось до такої консистенції. Додаю борошно. Борошно 230-250 грамів залежить від того, який у вас сир, наскільки він вологий. Це розпушувач, сіль пів чайної ложечки і пів чайної ложечки ванілін. Все мішаю. І на рахунок сиру. Якщо ви подумаєте, ай, не буду перетирати, блендера в мене немає, додам просто отак от шматочками сир. Пиріг буде випікатися при температурі 180 градусів 45-50 хвилин. За цей час при цій температурі шматочки вашого сиру, вони перегріються і перетворяться в камінчики. Сир при таких температурах не запікається. Ось така має вийти консистенція тіста. А це як з налисниками. Налисники не запікаються в духовці більше, ніж 160 градусів, інакше перетворюються в камінці. У мене температура 18, це дно, і верхушка 22 см, висота 6 см чи 7. Змастити вершковим маслом, шматочком вершкового масла. Це щоб не прилип пиріг і гарненько вийшов. А якщо у вас інша форма, тоді просто пергамент, обов'язково пергамент, щоб не віддирати потім пиріг. Якщо у вас розсувна якась форма, а якщо силіконова, взагалі нічим не треба змастити його. А борошна 1 чайна ложка, присипать края. Ось так прокрутіть, тоді пиріг значно легше вийде. Незручна форма для того, щоб її прокладати пергаментом. Тому я роблю ось так. І якщо у вас немає пергаменту, це дуже гарний такий лайфхак. Все. А зайве борошно приберіть, не залишайте його. А висипаю все тісто.
Духовка в мене вже гріється до температури 180 градусів, режим верх-низ. Якщо у вас конвекція, тоді це 170 градусів на 45-50 хвилин. Поки допікається пиріг, приготую помадку. В мене це апельсин, я візьму половинку, сік апельсина. Якщо у вас лимон, тоді це хай зробіть це 50 на 50, або взагалі замініть його на молоко. Тому що якщо це буде лимон, це буде дуже кисло. Або, якщо ви любите кисле, залишайте тільки лимон. Додаю поступово та розмішую цукрову пудру. У мене приблизно 100 грамів цукрової пудри. Потрібно зробити ось таку консистенцію. Пиріг вже випікся, залишаю, щоб він охолов до кімнатної температури. Охолов, я його без проблем достала з форми. Поливаю його ось цією помадкою, глазур'ю. Аромат надзвичайний. Це правда, це найсмачніший сирний пиріг, ще й з цедрою апельсина. Розрізаємо і смакуємо. Він вологий, насичений і надзвичайно смачний. І холодним, і теплим. Це дуже смачно, м'яко, соковито. Обов'язково приготуйте. Це дуже-дуже смачно. І, як завжди, смачного!